Дуже давно в маленькій старій селянській хаті народився хлопчик, якого назвали Тарасиком. Його сім'я була великою: батько, мати, Тарасик, п'ять сестричок та два братика, і бідною. Щоб нагодувати всіх, треба було дуже багато працювати. Старша сестра Катерина була Тарасику за няньку. Він дуже любив свою сестру, слухався її. Тарасик був дуже допитливий, вразливий, дуже любив природу. Ранесенько прокидався і біг до річки зустрічати схід сонечка. Тарасик любив малювати. Дасть сестра Катерина йому маленький олівець і клаптик паперу, і малює Тарасик річку, дерева, квіти. А як немає олівця та паперу, малює паличкою по піску. Дуже хотів Тарасик навчитися читати. Підходив до Катерини і просив її: «Навчи і мене». І Катруся показувала йому букви, а він викладав їх з паличками на землі. Дуже любив Тарасик слухати казки і пісні. Прийде мати з роботи, а він до неї пригорнеться та попросить розповісти казку або пісню заспівати. Та найбільше любив Тарасик розповіді свого діда Івана. А пізніше Тарасик почав сам писати вірші, а люди співали їх як пісні. Із маленького хлопчика Тараса виріс український народний поет Тарас Григорович Шевченко.